Сьогодні ми поговоримо про цифрове прибирання. Так, саме цифрове. Як прибирання в наших кімнатах, так і в гаджетах надзвичайно важливе. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке цифрове сміття та як його позбутися. Що ж, крок номер один. Зайдіть на свою поштову скриньку та перевірте її розмір. Тепер скасуйте всі непотрібні вам підписки та сповіщення, щоб звільнити пам'ять на вашому пристрої. Видаліть непотрібні листи та не забудьте почистити папку зі спамом, адже ви точно знайдете в ній непотрібну інформацію. Переходимо до смартфонів. І знову ж таки перевіряємо обсяг пам'яті. Видаляємо всі непотрібні файли, архіви та дані додатків. Перевірте програми, якими ви не користуєтесь. Не забувайте, що це також цифровий брухт, видалення якого сприяє покращенню екологічної ситуації. Відвідайте свою галерею та видаліть зайві зображення, дублікати, скріншоти. На екрані ви бачите фотосесію і безліч повторювальних фото. Оберіть найкращі, а інші видаліть. Крок 3. Видаліть зайві програми через панель управління або ж за допомогою спеціальних команд. Очистіть пристрій від кешу, позбудьтеся непотрібних файлів, документів та завантажень. В цьому році Херсонський загальноосвітній навчально-виховний комплекс №11 приймає активну участь в конкурсі до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day в Україні під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». 15 родин 7 А класу видаляли зайву інформацію зі своїх гаджетів. Загальна кількість видаленої інформації склала 92 гігабайти. І це лише конкретні підрахунки. Так тримати. Видаляємо зайву інформацію, зменшуємо кількість викидів вуглекислого газу та зберігаємо енергію. Об'єднуємось заради майбутнього.